Друзі, всім привіт! Сьогодні до мене прийшло натхнення спекти такий пиріг. Самий звичайний пиріг. Ми називаємо його насипний пиріг, тому що на дворі вже похолодало, осінь. Якось в мене осінь асоціюється з домашньою випічкою. Тут просто натерті яблука і шарами пересипала я з такими інгредієнтами. Змішала склянку цукру, склянку борошна і склянку манки. Все це перемішала, додала ванільний цукор за смаком і шарами. На перший шар сухим засипала, потім шар тертих яблук і так до кінця. Верхній шар у мене також був сухий. Зверху я масло трошки накришила вершкового і залила це молочком, бо в рецепті немає, яблука бувають різні, так що тут воно не заводить. Пахне карамеллю, дуже-дуже такий смачний вийшов, я думаю, бо ми вже неодноразово його робили, але бувало таке різне, що шари такі, ну, не просочувались соком яблучним і були суховаті. А тут я дивлюся, що ось так можу показати, такі пропеклося гарно і сік є. Зверху така цукром ось посипала, така карамельна шкірочка, але дивлюся, що зверху вже трішки-трішки прихвочуватися почав, так що, ну, нічого страшного, він не пригорів. Буде до кави, чаю, чи просто хто з молоком буде пити, чи їсти цей пиріг, як правильно сказати. Так що сьогодні в мене прийшло натхнення зробити такий пиріг. А ось я вже вийшла на двір, у нас така погода сьогодні похмура. І вже, до речі, у котлі розтопили, дрова горять там, щоб тепліше було, бо сьогодні справді холодно. І хочу показати вам ось троянди. Я до них не буду торкатися, бо вони будуть осипатися. І ось трішки така чорненькі пелюсточки на краях, але дуже-дуже така гарна. До речі, сьогодні травмувалася знову. Ну, тертушка <laughs> моя улюблена. І ось хочу показати ще вам, які троянди в нас квітнуть осінь, а вони ось квітнуть. Це буде також осипатися. Ну, вони в цьому році такі, що осипаються. До речі, ось деякі є, пообриваю, ті, що відцвілися.
Вчора в нас сталося чудо. Пішов дощ, ливень з громом, з грозою. Дуже гарний, гарний дощ, ось мокро у квітнику. Може, не дуже так, як треба ще. На цю землю треба і треба дощу, але пройшов гарний, на мою думку, аж ливень такий гарний пройшов. Ось пообриваю, які відцвілися. Так, хай радують око, поки ще зовсім не захолодало. Ось, до речі, в нас цвіте морозець. Ось тут. Ось так. І ось які кущики тут, до речі, паслися бджоли на днях, як було тепло. Але чомусь в мене не було натхнення останнім часом знімати відео. Навіть не знаю чому. То робота, то ще щось, то знову попростужувалися, тому що віруси вони не вибирають, вони гуляють, і їм будь-яка погода до душі. Ось вітер почав обтрушувати горіхи. У нас їх то небагато, але ось трішки є. У нас і дятли, до речі, внадилися горіхи довбати. Зараз, мабуть, з вами позбираємо горіхи. О, які поставимо. А, бачите, ось. Розмріялася горіхи. <laughs> Уже тут дятел полосував ними. Цей ніби цілий. Далі ж зараз подивлюся, не взяла ніяку посудину. Зараз буду їх сюди на кучку складу. Ось іще в такій. Бачите, о, бачите, отак. Оце вибивають нас щороку дятли. Я не знаю, хто має досвід, поділіться, будь ласка, що робити. У нас це молоденький горіх. Ось, гляньте. Такий він величенький вже. Ну, йому ще 10 років немає. І ось бачите, що робиться. Завжди поклюють дятли. І ось такий самий видзьобаний. Оцей також. Бачите, о. А це ціленький горіх. Ось також цілий. Ось цілий. Цей видзьобаний. Ось цей цілий. Небагато їх, ну, є. Ось гляньте, як гарно також постарався дятел. Це цілий, наче. Це вітер тут трішки обтрусив їх. Ось також. Ось сюди. Буду вертатися, тоді заберу у двір.
Ой. Ось є під форзицією аж. До речі, зараз я покажу вам, як на осінь у нас форзиція цвіте. Все. Думаю, думаю зняти відео, показати, і щось не виходить. Ось гляньте, гілка форзиції, як квітне. Це то, що біля горіха, біля оцього. Тут мотузки досі висять, ті, що ми томатну пасту. Думали, все ще хай, та хай, треба буде ось прибрати. Бо думали, ще може вийде намолоть помідорів. Ну, вже так достатньо закрила. А ось бачите, форзиція яка. Це цвіте вже, ця гілочка, вона не повністю. Ось і тут не цвіте, не знаю, а ось гілочка форзиції зацвіла. І цвіте це вона вже майже 2 тижні. Бачу відео в інтернеті, що цвітуть і каштани, цвіте і бузок. Ну, будемо надіятися, що це добрий знак. Так що о, ще ось є. Дивлюсь, горіхи. Дивіться, у нас дощ пішов такий величенький, але дивіться, які тріщини ось біля дерева. Тут, ну, я не знаю, бачите, які величезні. Це наскільки просохла земля, що це взагалі немає слів. Так, хоч цілі збираю, бо ось два змаламурені, один не доїли, а один доклювали. І так начнуть пищать дятли. Вони реально так, так пищать. Ось іще трішки горіхів є. Це що вітер, та і обтрусив їх. Як вони пахнуть йодом, як зачепиш це, наприклад, гілочку, так дуже пахнуть. Дивіться, ось як горіхи випали он від теля. І тепер гарно-гарно так розкрилась шкірка. Ось також розлущився. Можна вже його діставати. Горіха. Це щось отпав і така шкірка на ньому. Не знаю, чи він нормальний, чи ні. Ну нічого, будемо дивитися. У нас і в минулому році були горіхи на ньому.
Так що подивлюся ще й тут. Опа! А ні, тут уже виклюваний. Тут також пустий. Позбирали дятлики. Ну нічого, птахам також потрібно. Так що я, о, дивіться, як розкриває. Я так люблю отак горіхи, які розкрилися, а ще не впали. Ось бачите, як. Опа. Так. Гарно, гарно їх діставати. Де дістану, пограюсь так, де не дістану, попадають самі. І це ще така не дуже велика кучка їх, ну нічого. О, ось ще два горіха. Я невисокого зросту, далеко не дістану, бо бачу, і он є, і он є, ну попадають самі. Ой, бачите, вони висять. Ось прийшла на грядочку. Ось дивіться, ми ось тут вивозимо гній потрошку, потрошку, щоб було гарно на грядці все удобрено. Не всю грядку ще прибрали, ось ще ділянка помідорів є. Ту вирвали. Будемо садити полуницю там. Бо в цьому році, я ж кажу, все, воно через цю посуху все стало якесь не таке, як треба. Ось такий вигляд має грядка. Вже сьогодні 8 жовтня, на дворі похолодало. А хоч і дощ пройшов, гляньте, які тріщини досі на городі. Ще, мабуть, довго-довго треба, щоб він йшов, щоб розмочилися все ось ці грудки. А ну, хочу подивитися, чи вони розсипаються. О, ні, грудки розсипаються, бачите, невеликі, намочилися, то, бачите, розбиваються. Та слава Богу, бо я ніколи така не була рада дощеві, як оце вчора. Чесно, я люблю сонячну, спекотну погоду, ну це вже навіть мене дістало. Тому що, я думаю, Не гоже так. Та всі клопочуться, що дощів не було. Ну так у нас нормального взагалі майже не було дощу. Так що то такі справи, гляньте, яка вже погода, небо таке похмуре, балка вже така стає похмура. Вже бо бачу, багато верб вже всихає на нашій балці. Вже вільха жовтіє, розсипатиметься. Так що скоро вже треба сферезувати ділянку і на цибулю, до речі, виписали цибулю. Прийшла, і часнику купили, бо в цьому році в нас не гожий такий перевівся. Треба буде посадити. Якщо буде нормально все, то скоро вже будемо займатися такими справами. То таке, друзі. Всім бажаю мирного неба, всім дуже вдячна за перегляд, за підписку. Всім пока-пока.